ВАЄХІ, глава 49. Яков покликав своїх синів, сказавши: Зберіться разом, і я розповім вам, що станеться з вами в прийдешні часи. Зійдіться і послухайте, сини Якова, послухайте вашого батька Ісраеля. Реувен, ти мій первісток, моя сила і початок моєї родючості, надлишок величі і надлишок могутності. Нестримний, немов вода, ти не матимеш переваги, бо ти зійшов на ложе батька, опоганив того, хто сходив на цю постіль. Шімон і Леві, брати їхні ножі, зброя грабіжників. Не вступай з ними у змову, моя душе, не приєднуйся до їхньої спільноти, моя честь, бо в гніві вони вбивали людей, за своєю примхою калічили биків. Прокляті їхній жорстокий гнів і їхня люта лють. Роз'єднаю їх у Якові, розсію їх серед Ісраеля. Єгуда, тебе вихвалять твої брати, твоя рука на шиї твоїх ворогів. Сини твого батька схиляться перед тобою. Єгуда, молодий лев, ти встав над здобиччю, сину мій, ліг, витягнувся, немов лев. Хто наважиться лева потривожити? Не відійде скіпетр від Єгуди, жезл законодавця від його нащадків, доки не прийде він у Шіло, і йому покірність народів.
Він прив'язує осла до виноградної лози, сина своєї ослиці до виноградної гілки. Свої облачення він омиває у вині, своє оздоблення у крові грон. Червоніші за вино його очі, біліші за молоко його зуби. Звулун живе біля берега моря, він біля корабельної пристані, межі його до Цідона. Іссахар – міцношкірий осел, що ліг між в'юків. Побачивши, що спокій хороший і що країна приємна, він підставив плече під тягар і став поденником. Дан судитиме свій народ, як одне з колін Ісраеля. Буде Дан змієм на дорозі, гадюкою на стежці. Він в'їдає ногу коня, і вершник падає навзнак. На твою допомогу сподіваюся, Гавая. Гад, за ним поженеться рать, але він поженеться за ними. Ашер – тучний його хліб, він подає царські страви. Нафталі – прудка лань, що дає відмінне потомство. Йосеф – плодоносний паросток, паросток плодоносний при джерелі, всі його пагони перекинуті через огорожу. На нього напали, стріляли, оточили його лучники. Але його лук залишився твердим, моторні його руки підтримані сильним Богом Якова, пастирем, твердинею Ісраеля.
Це Бог твого батька, хай допоможе він тобі, всемогутній, нехай благословить він тебе небесними благословеннями згори, благословеннями безодні, отвором внизу, благословеннями грудей і утроби. Благословення твого батька, що сильніше, ніж благословення вічних гір і дари пагорбів вікових. Нехай будуть вони на чолі Йосефа, на тімені обраного серед братів. Біньямін – хижий вовк, вранці він пожирає здобич, а увечері ділить здобуте. Ось вони, 12 колін Ізраїля. Так говорив із ними батько. Такими словами він благословив їх, дав кожному окреме благословення. І дав він їм такий наказ: Я відходжу до моїх предків. Поховайте мене з моїми батьками в печері, що на полі Ефрона Хіті, у печері, що на полі Махпела, поблизу Мамре, в землі Кнаан. Це поле Авраам купив у Ефрона Хіті у власність для поховання. Там поховали Авраама і його дружину Сару. Там поховали Іцхака і його дружину Рівку. Там же я похоронив Лею. Це поле з печерою, що на ньому, було придбано Авраамом у синів Хета. Давши синам усі ці накази, Яков підібрав свої ноги в ліжко і помер, відійшов до своїх предків.